Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео поговоримо про піксель Фейсбука. І я вам покажу на практиці, як створити, згенерувати піксель Фейсбука, як отримати код пікселя, а також як встановити сам піксель на сайт. І так, для того, щоб створити сам піксель, нам треба зайти в бізнес-менеджер Фейсбука. Так і пишемо в пошуку Гугла бізнес-менеджер Фейсбук. От саме перше посилання – це наше посилання. Розпочинаємо, стартуємо. Якщо у нас вже є бізнес-менеджер, то воно відразу за умовченням відкриється бізнес-менеджер наший Фейсбука. Якщо ні, то вас попросять створити цей бізнес-менеджер. І так, у нас вже є створений бізнес-менеджер. Я візьму інший трошки бізнес-менеджер, свій тестовий. І ось я візьму інший бізнес-менеджер і перейду в настройки налаштування цього бізнес-менеджера. Якщо у вас відкрився цей бізнес-менеджер за умовченням, то вам треба перейти в налаштування. Ось виглядає так наш бізнес-менеджер. І тепер нам треба перейти в джерела даних. І ось тут пікселі. Ми побачимо, що тут пікселів немає, і нас просить перейти в розділ набори даних. Тому що з недавніх пір, як такого розуміння пікселів вже немає у Фейсбука, а є набори даних. Тому переходимо ось в набори даних, і у нас вже є тут набори даних. Якщо у вас тут немає ще наборів даних, то вам треба натиснути «Додати», створити назву набору даних, тобто пікселя, наприклад, піксель 2, створити, перезавантажити сторінку, і нас вже зразу перенаправило в джерела даних. Якщо ми повернемось в бізнес-менеджер, налаштування бізнес-менеджера, джерела даних, набори даних, то ми побачимо, що у нас от є цей набор даних, піксель. І ось тут в три крапочки треба перейти в Events Manager. Ось наш піксель створений. Тут ще немає даних, він не відслідковує ще ніяких даних. І нам треба налаштувати збор даних. Отут натискаємо «Налаштувати піксель мета», установити код вручну. Ось у нас згенерувався код пікселя, і нам треба вставити його на сайт. Для цього копіюю цей код і вставляю на сайт. От у нас є сайт, наприклад, PerfoMax, мій сайт. І якщо подивитися в код сторінки, то нам треба поставити цей код перед закриваючим тегом head. Ось відкриваючий тег, і ось тут у нас ось закриваючий тег head. Тобто перед оцим на строку вище треба вставити цей код. Я заходжу в шаблон нашого сайту. Ви можете звернутися до свого адміністратора вашого сайту. І ось відкриваючий тег, і ось закриваючий тег. І я вставляю сюди скопійований код пікселя. Він починається на meta-pixel code і закінчується end meta-pixel code. І зберігаю. Тут повертаємося, де ми копіювали код, натискаємо "Продовжити", вмикаємо автоматичне розширення всіх параметрів, "Продовжити". Події ми будемо налаштовувати пізніше, тому натискаємо "Відкрити огляд пікселя". І ось у нас є на цей піксель з кодом, і давайте перейдемо в тестування подій на цьому пікселі, цього пікселя. І якщо ось тут ми натиснемо закладку "Тестування", переконайте, що події вашого сайту налаштовані правильно. Отут є поле для вставки адресу нашого сайту. Ми вставляємо сюди і натискаємо "Відкрити сайт". Відкривається сайт, і якщо ми повернемось, ми бачимо, що у нас перша подія відбувалась, подія за умовченням Page View, тобто перегляд сторінки. Тобто піксель спрацював, він працює коректно. Також треба налаштувати трошки, доналаштувати піксель, переходимо в налаштування, спускаємось нижче, і ось тут дозволи трафіку сайту, створити дозволений список. Натискаємо, і сюди нам треба вставити домен нашого сайту. Натискаємо "Далі", "Підтвердити", "Закрити". І якщо ми подивимось, то ми дали дозвіл пікселю працювати в нашому домені, і тепер він буде коректно фіксувати всі події на сайті. І так, повертаємось в закладку "Огляд", оновлюємо сторінку. І якщо подивимось за сьогоднішню дату вже дані, то ось тут розпочнуться вже відслідковування нових подій, і піксель буде працювати коректно.
Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Діджитал-маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, SMM, SEO, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.